Мене звати Оксана Яцюк. Я відповідаю за напрямок «Інформаційна безпека» в громадській організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». І сьогодні хочу з вами поділитись кількома порадами. Порадами, які стосуються поведінки з інформацією у воєнний час. Наскільки воєнний час відрізняється від мирного, я думаю, більшість з нас переконалися на власному досвіді. А зараз давайте поговоримо про те, що треба зробити, щоб інформація впливала на людину менше. Тому що, воєнний час дуже багато різних стресових впливів, там, не кажу про обстріли чи ще щось таке, але зміни можуть бути місця проживання, розлука з рідними, ще якісь ситуації. І тут дуже багато різної інформації, яка на людину з усіх сторін наступає, можна сказати так, що це певна інформаційна атака. Часто ці інформаційні атаки, вони не просто стихійно виникають, а і вони можуть бути організовані ворогом. І російські пропагандисти, вони працюють системно над тим, щоб українці слухали, дивилися, читали їхні повідомлення, перепощували і реагували на них. В чому, власне, основна небезпека ось таких інформаційних повідомлень? Не зміст інформаційного повідомлення є основною небезпекою. Багато людей, коли читають деякі інформаційні повідомлення, вони кажуть: «Боже мій, це така нісенітниця, хто в це повірить, навіщо це поширюють?» Але проблема в тому, що ось ці інформаційні повідомлення з нісенітницею, вони якраз спрямовані не на те, щоб поширити нісенітницю, а на те, щоб дуже часто емоційно зачепити людину і змусити людину під впливом цього інформаційного повідомлення ухвалити якесь рішення або зробити якісь дії. Дуже часто ось це рішення чи дії, які людина робить під впливом інформаційного повідомлення, це поширити це повідомлення якомога більше і зробити так, щоб якомога більша кількість людей, там родичів, друзів, колег, якихось студентів з однієї групи чи з одного курсу це повідомлення прочитали чи подивилися, якщо це відео. Що ж робити нам? У нас є воєнний час, і я думаю, що більшість людей хотіли б все-таки не допомагати ворогу. Хотіли б робити так, щоб ворог зменшував свій вплив, а українська держава і українська армія була сильнішою. Що можна для цього зробити в інформаційній сфері? Ну, по-перше, чим менше ви будете щось робити в соціальних мережах, тим краще.
Зменшуйте свою активність в соціальних мережах. Якщо ви не займаєтесь там волонтерством, якщо ви напряму не допомагаєте армії, то зменшіть кількість дописів, які ви там розміщуєте чи перепостів. Особливо, якщо це стосується чужої інформації, тієї інформації, яку не ви створили і не ви перевірили. Тобто, якщо ви десь прочитали щось таке страшне, там, що ой, тут дуже погано, наступають, наші відступають, і всі загинули, не треба цю інформацію постити в себе на сторінці. І тим паче не треба її поширювати десь у Вайбері, в якихось месенджерах своїм друзям. Краще візьміть трошки паузу, відійдіть на цей момент від екрану, трошки подумайте, і потім, якщо ви знов вирішите щось зробити з цією інформацією, подумайте ще раз. От коли <laughs> не було повномасштабного вторгнення, то ми казали, що якщо ви вирішите, що її треба поширити, ну то поширюйте. А зараз я кажу, подумайте ще раз і не поширюйте. Не поширюйте. Розумієте, в дуже багатьох випадках не станеться нічого, якщо ви це не поширите, але якщо ви його поширите, то може бути так, що ви будете допомагати ворогу. Тому головний принцип зараз – не нашкодити своїми діями в соціальних мережах, не нашкодити. Тому чим менше ви там щось робите, тим краще. При цьому зверніть увагу, що заяви такі на кшталт «О, дивіться, президент Зеленський, міністр оборони, вони це роблять». Зараз вони не працюють до того моменту, поки ви не президент Зеленський, не міністр оборони, не командуючий якимось угрупованням і взагалі, доки це не ваша компетенція, доки ви не прес-секретар. От поки ви людина, яка не задіяна в державній системі інформування, чим менше ви будете щось інформувати в себе на сторінці, тим краще. Це стосується перепостів чужих речей. Але люди іноді кажуть, що ну, тоді я буду писати своє. Писати своє – це добре. І раніше я радила, що пишіть своє, пишіть свої думки, пишіть свої почуття, якісь описуйте, розповідайте про своє життя. Зараз воєнний час знову ж таки, і головний принцип – не нашкодь. Тому я раджу теж добре подумати перед тим, як писати своє. Війна – такий час, коли потрібно документувати свої думки і свої почуття. Краще це робити в щоденнику паперовому, закритий документ десь в ноутбуці або закрита сторінка в соціальних мережах. Закрита.
Чому? Кожна людина може впасти в розпач, кожна людина може бути пригнічена, людині може бути дуже погано. Якщо цей стан транслювати в соціальні мережі, то ось це дуже погано, оця пригніченість, вона буде поширюватись і буде ніби інфікувати інших людей. Тобто, якщо є завдання збільшити пригніченість серед інших людей, то треба активно писати в соціальних мережах, що як мені погано, все погано, нас зрадили, ми всі загинемо і так далі. А якщо нема такого завдання, то знову ж таки не нашкодь. Треба утриматись від того, щоб писати про свої негативні почуття в соціальних мережах. Краще їх фіксувати. Тут я дуже підтримую тих, хто ведуть щоденники, хто це фіксує, ведуть різні хроніки. Це потрібно, тому що ми маємо розказати потім тим, хто буде після нас, що ж тут відбувалося. Але поки йдуть активні військові дії, поки наступ, поки обстріли, поки у нас повномасштабне вторгнення в Україні, треба це робити десь в окремому місті, закритому від тих, кому це не потрібно читати. Тобто пишіть для нащадків і майте на увазі, що нащадки це прочитають через кількість там років. А от сьогодні не треба транслювати оці ваші висновки, щоб не заразити ненароком своєю власною зневірою чи смутком, а може бути це в кожної людини, щоб їх не поширювати їх на громаду. Знову ж таки, не нашкодь. Я вже кілька разів повторила, не нашкодь, не нашкодь, не нашкодь. Ну, але є люди, які кажуть, що ми хотіли б перевірити, ми все-таки хотіли б щось перепостити, а цей такий допис, як нам дізнатися, правда це чи брехня в цьому відео? Я для тих, хто дуже хотів би перевірити, ну, навіть якщо ця людина каже, що я не буду перепощувати, але чому я так реагую? Але ж тут написано дуже правдиво. Я хочу розказати ще про один інструмент, який допоможе вам у воєнний час, коли ви стикаєтесь з якоюсь інформацією, яка вас зачіпає, на яку ви реагуєте емоційно. Емоційно – це коли вам стає сумно, чи радісно, чи ви відчуваєте таку стривоженість, чи ви гніваєтесь. Тобто у вас з'являються дуже такі яскраві емоції. В чому проблема ось цих повідомлень? Емоції – це є їхня основна проблема. Бо іноді дописи, які нам підсовує російська пропаганда, вони настільки можуть бути заражені емоціями, що людина вимикає аналітику, вимикає якесь логічне мислення і робить під впливом цих дописів певні дії.
Дії дуже різні можуть бути, але дуже часто ці дії не корисні, неефективні, нікому не потрібні і навіть шкідливі. Тому головне завдання, яке у нас є, коли ми читаємо ці дописи чи дивимося відео, які зачіпають емоційно, навчитись вимикати емоції і вмикати мислення наше. Тобто навчитися думати. І це легко сказати, що давайте навчимося думати, коли ми щось в соціальних мережах зустріли таке гарне емоційне, аж сльози котяться. Це легко сказати, а зробити це важче. Тому я пропоную вам ось такий інструмент, який розробила наша команда інформаційного центру «Майдан Моніторинг» в проєкті за підтримкою Black Sea Trust Чорноморського фонду. І цей інструмент називається «Квітка антифейка». Зараз я його поширю на екран, і ми його побачимо. О, ні-ні-ні. Де він подівся? Хвилиночку, у мене невеличка. Так, отже, цей інструмент називається «Квітка антифейка». Так, сподіваюся, ви його бачите. Квітка антифейка – це ось такий інструмент, який придумала наша команда інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Отже, ви бачите на екрані квітку, і тут є 7 пелюстків. Кожна пелюсточка – це певне запитання. Що ми радимо? Ми радимо, якщо ви щось в інтернеті прочитали, що вас дуже емоційно зачепило, спробуйте розкласти його по цих 7 питаннях. Звідки інформація? Хто автор? Де сталося? Коли це сталося? Що зображено? Чи є протиріччя? І навіщо це поширюють? Що станеться, коли людина почне аналізувати інформацію в інтернеті за допомогою цієї квітки антифейки? Ну, по-перше, аналіз цієї інформації, він потребує певного часу. Тобто людина буде якийсь час витратить, щоб знайти, хто автор, дуже часто невідомий, де сталося, невідомо, коли сталося, невідомо, що зображено, <laughs> невідомо. Навіщо це поширюють, незрозуміло. Якщо на більшість запитань ви відповідаєте ні, ні, то сміло цю інформацію викидайте в кошечок. Не знаю, нічого не відомо, незрозуміло, ну, Це все, ця інформація не заслуговує на розгляд. Якщо ви не знаєте відповіді хоча б на одне з цих запитань, все одно викидайте його в кошечок. Але зверніть увагу, що поки ви будете аналізувати за допомогою квітки антифейки, дещо станеться з вашим емоційним станом. Квітка антифейка потребує певного часу, щоб проаналізувати це повідомлення. Якщо це повідомлення ми розкладаємо на такі полички, от на такі сім ніби поличок, сім пелюсток, то це повідомлення починає втрачати для нас своє емоційне забарвлення. Воно перестає так впливати, не викликає вже в нас радощі суму, а перетворюється в об'єкт для аналізу. І отже, не впливає на нас і не змушує нас ухвалювати ті самі некорисні рішення, для яких це повідомлення і було створено. Тому для того, щоб не розгубитися, для того, щоб не бути <laughs> тим, на кого чи тією людиною, на яку спрямовують ось ці емоційні повідомлення ворожої пропаганди, я раджу вам використовувати квітку антифейку. Квітка антифейка допоможе у воєнний час зберегти спокій, відрізнити неправдиве повідомлення від правдивого і, найголовніше, не нашкодити, бо, як я вже сказала, головне наше завдання зараз, головний принцип – не нашкодь. Якщо ви аналізуєте з квіткою антифейкою, якщо ви навчаєтесь реагувати не емоційно, а, так би мовити, аналітично, ви не будете перепощувати ось ці непевні матеріали, і таким чином ви не нашкодите у воєнний час, а не зіграєте на руку ворогу, а навпаки зробите якісь дії, які корисні для України і для української держави. Дякую вам за увагу. На цьому все. Пам'ятайте про принцип «не нашкодь».